Чоловіків, жінок, народ України, народжені на цій землі, з повними правами.
А знаєте, а, а хай буде вам Ну, Хай совість весь час вас гризе, що я вам говорив про це.
Не бачите, ні людей.
Ну захистіть права.
Бачите людей? Так захищайте права людей.
Ну де ж ви захищаєте?
Де ж ви захищаєте?
А що, на вашу думку, ми повинні робити?
А на, мо- на нашу думку, будь ласка,
От дивіться, от дивіться.
Репресії проводите.
продекламуйте на пам'ять першу статтю закону про
От дивіться, от дивіться, от дивіться, як там написано.
Да, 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 на них.
З першої по восьму там про людину громадян.
Да, кстати, з першої, з першої
Що ви
Я не, я не в тому смислі, ви сказали вас захищати, так? Ви кажете, щоб він повторив статті. Чим він зробить?
Не повторив, а продекламував на пам'ять.
О, бачите, де
Пішли люди захищають права і свободи.
Першу статтю, не, не двадцять третю.
Значить, дивіться, значить, дивіться.
І поведінка поліцейського теж є, там постанова, здається, Кабміна чи там наказ М В С теж є.
Якщо є суспільний запит на захист прав і свобод чоловіка і людини, так? А суспільний запит, а суспільний запит для цього це народ України, а ось це народ перед вами стоїть, да?
Які мають, як має бути.
Ось це народ, я народ України. Джерело влади.
Виконайте першу, другу статтю закону про Нацполіцію.
То це означає, що треба виконати законну вимогу джерела влади.
Ви
І якщо закон брати про національну поліцію, якщо брати закон про національну поліцію, то він покликаний на захист прав і свобод людини.
Ну, бачите, у нас свідоцтва немає.
От я ж вас повідомив, що в документі, який той слідчий там, який називає себе слідчим, але навіть документів немає, написано прізвище, ім'я по батькові, да? Написано, да? Якщо воно не відповідає формі один Д Р, формі один Д Р, якщо в рішенні не відповідають персональні дані форми один Д Р, то воно, воно, воно цієї території, цього будинку не стосується, і мене тим більше не стосується.
А, ну там
Ви ж можете це з'ясувати, перевірити.
Ой, лихо, Віталька Павлю, мав підстріху.
Ну, читаємо, открою лічно. Для захист прав свобод людини. Ззаді. У мене стоїть оце. Люди, да, стоїть, да? Це суспільний захист для правоохоронного органу, для захисту прав і свобод чоловіка з повними правами. І цей суспільний захист поліція має реалізувати у будь-який спосіб.
дайте.
У будь-який спосіб. І це ваш нормативний документ.
От, ваш закон.
Це ваш закон, розумієте? На, на підставі вашого, на підставі закону, якого ви дієте. Ви дієте просто на підставі цього закону.
От ми вимагаємо, щоб ви виконали першу і другу статтю закону.
Національна поліція України, центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку, забезпечення охорони прав і свобод людини.
А от хлопці, які там, персональні дані в букварі написані невірно, моїх даних вони не стосуються. Згідно статті вісімнадцятої Кримінального кодексу України. Там написано суб'єктом злочину. В законі написано стаття два.
Послуги надаєте юридичним фізичним особам, а захищаєте права і свободи людини.
Почитайте. От, я добре знаю ваш закон, ви не переживайте за це.
Що не ясно?
Да?
До чого це я ви сказали правильно.
То мені прийшла. Йому.
І зброя незаконна,
Да, я знаю це.
і повноважень немає.
Якщо людина порушує права людини,
Якщо взяти згідно статті сто морського права, то ми вже повинні їх тут знищити, в асфальт закопати.
Взагалі, взагалі, от давай, ну, Володя, хай запише, значить, я, значить, значить, сьогодні до мене, а, сьогодні, от я заявляю публічно, заявляю, а, значить, на всю територію республіки, нашої республіки, що в республіці чинять геноцид і а, залякування громадян республіки.
Ну я записую добре, де їх тут?
Повне ігнорування декларації про державний суверенітет України. Невизнання особами в формі поліції з посвідченнями С Б У, а, точніше, а, да, посвідчення С Б У і а, оціми службовими жетонами, невизнання Декларації про державний суверенітет України, розділу два, невизнання а, розділу чотири, невизнання розділу шість. Працівники Служби безпеки а, а, корпорації Україна навіть даже не знають основ матеріаль-, основ матеріально-фінансової а, а, основи суверенітету в республіці. Вони навіть не знають того, що вони мають обов'язок, згідно Декларації про державний суверенітет України, забезпечити мені мої духовні і матеріальні потреби.
Тільки може з'явитись по одній причині.
Вони приїхали, мене тут питаються гнобити, приїхали, намагаються а, підписати під фізичною особою, яка за наказом Мін'юсту знищена в дві тисячі двадцять, дві тисячі четвертому році. Тобто ту фізичну особу, яку вони шукають, вже ліквідована в дві тисячі четвертому році. І зараз а, намагаються на мене її підв'язати. Це виглядає тако. Це якби приїхав якесь тіло, приїхало і каже, ти Жигуль, ти Жигуль, і, і якщо ти не Жигуль, то оскаржи мої дії а, в суді. Чого я маю, я чоловік з повними правами, повинен іти в суд і казати в суді, судді, що я не Жигуль. І дії, і дії, і дії, і дії, і дії їхні, і дії їхні незаконні.
Доказувати, що не холодильник.
Тобто вони пропонують прийти мене, в суд, щоб я, як чоловік з повними правами людини, прийшов в суд і в суді сказав, що а, я оскаржую дії поліції, які вчинялися а, ось тут у мене в дворі разом з СБУшниками в Рівненській області, да? Що я не Жигуль. Ну, є е, поняття якесь. Тобто фізична особа, яка у них офіційно була зареєстрована за формою один Д Е Д Р згідно наказу Міністерства юстиції п'ять сім вісім дріб п'ять дві тисячі дванадцятого року, була ліквідована, знищена. Знищена, була знищена, повністю знищена. Тобто її юридично не існує. І навіть якщо брати до уваги рішення судді Должка, Всім давно відоме вже, да, рішення Должка. В нього чітко зазначено, в цьому рішенні, описі, в цьому зазначено, що якщо юридична, і в даному випадку, якщо фізична особа не має своїх установчих документів, і всім кажу, що установчим документом фізичної особи є, є форма один Д Р. Запам'ятайте всім, є форма один Д Р. В податковій службі вона має бути. Но Міністерство юстиції в дві тисячі дванадцятому році прийняло наказ п'ятсот сімдесят вісім дві тисячі дванадцятого року, дріб п'ять, знищити облікову картку фізичної особи разом з її персональними даними і реєстраційним номером облікової картки. Сьогодні, у відповідності з статтею вісімнадцять Кримінального кодексу України, чітко зазначено, що суб'єктом злочину є фізична особа, тобто фізична особа має бути обов'язково зареєстрована за формою один Д Р. На жаль, чи навіть на благо, така фізична особа не сьогодні, яку вони шукають у мене в хаті, в житловому приміщенні, не за адресою, а в житловому приміщенні, да? Не існує ось тут юридично з дві тисячі четвертого року. Більше того, у, у посадової особи, яка називалася посадовою особою, не мала при собі службового посвідчення. Тобто не мала у відповідності з профільним законом про національну поліцію повноважень, встановлених а, пунктом п'ятим з прим один і а, частиною третьою, по-моєму, статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію. Не мала юридичних повноважень. Показує мені службовий жетон. Цій посадовій особі було зразу повідомлено, що мною був зроблений запит, і нашими друзями були зроблені е, запити аналогічні до Міністерства юстиції. А чи зареєстрований норматив, як нормативно-правовий акт наказ Міністерства внутрішніх справ номер триста сорок сім і номер триста сімдесят сім щодо службових посвідчень поліцейських? Відповідь така, що не був зареєстрований як нормативно-правовий акт. Тобто навіть отей бланк, який вони показують, спеціальний жетон, і всіх дурять, що це посвідчення, навіть цього жетона у них юридично не існує, бо не зареєстровані такі накази, як триста сорок сім і триста сімдесят сім щодо встановлення службового посвідчення поліцейського. І сьогодні оці особи, особи, значить, прийшли, читають мені якусь ухвалу судді Гнатущенка, в якій дані персональні мають бути записані за формою один Д Р, яка ліквідована, знищена. Тобто ті дані в, этом, в тій ухвалі не прописані так, як у тій формі, не стосуються тієї фізичної особи, яка була знищена тоді.
Но видають її за фізичну особу. По факту є підробка, офіційна підробка ухвали суду. Чи це підробку робить сам ухвал, е, сам поліцейський, чи це е, той, хто називає себе поліцейським, ну не має службового посвідчення і повноважень. Чи це робить суддя Гнатущенко Рівненського районного суду? На кого він видав, на кого він видав свою ухвалу? Кого ця ухвала стосується? У відповідності з декларацією про державний суверенітет України.
І піврайвідділа.
Я не являюся громадянином України.
Та більше, десять чоловік це поліція.
У мене, у мене лише є громадянство республіки за правом народження, бо у відповідності з статтею п'ятнадцять Загальної декларації прав людини Організації Об'єднаних Націй я не заявляв свої права ні на громадянство С Р С Р, ні на громадянство України не заявляв, но і не відмовлявся від громадянства за правом народження.
Ми з бумажками вони прийшли отак.
Тому у відповідності з Декларацією про державний суверенітет України розділом два я можу бути лише з громадянством республіки, перейменованої У Р С Р на Україну.
Мир пустий, сесія йде закрито, все, воєнний стан, не зайти. Що ти?
Пасли нас в машині в своїй.
І більше того, згідно Декларації про державний суверенітет України, а, в цьому випадку мені а, державою або Україною гарантовано, гарантовано збережене єдиного громадянства за свідоцтвом про народження, за правом народження з громадянством С Р С Р.
Поки всі розійдуть, нас сорок чотири, вони сидять і фоткають з машини, як криси. Ми, ми потім їх Там картоплю і сало, що ти тут будеш?
Це означає, що в рішенні суду має бути чітко зазначено, на кого воно видане. Воно перше видане, не встановлено кому, на кого саме видане.
На смерть.
Друге, воно має бути видане виключно на фізичну особу, встановленою формою один, за встановленою формою один Д Р. Ще я повідомив перед цим, що, що така фізична особа ліквідована ще в дві тисячі четвертому році. Да, вона була тут до дві тисячі четвертого року. Но за наказом Мін'юсту її ліквідували. І сьогодні вони прийшли до мене, чоловіка з повними правами людини, який офіційно заявив про свої права в Організацію Об'єднаних Націй безпосередньо, генеральному е, <clears throat> уповноваженому комісару в Женеву з захисту прав людини, в моніторингову місію е, Організації Об'єднаних Націй е, в Україні, отут на місці, про свої права і порушення своїх прав і свобод, і повноважень як чоловіка, і прав і свобод як людини, і з громадянством республіки, з, зі збереженим громадянством С Р С Р. Я навмисно це кажу, що в мене є громадянство, що в мене є, що я з громадянством С Р С Р, але я не являюся громадянином С Р С Р. Бо Зеленський разом зі своїм офісом прислав відповідь, офіційну відповідь і сказав, що громадянство України законом в Україні не передбачено. Всі українці знаєте про це, і кожен поліцейський знаєте про це, що згідно закону про поліцію, Поліцейським може бути лише громадянин України. Сьогодні Зеленський офіційно сказав письмово, і його офіс заявив, громадянство України законом не передбачено, бо за декларацією про державний суверенітет України всі, хто живе в нашій республіці, являються громадянами республіки. Там слово «республіка» написано з заглавної великої літери. Згадайте правила українського правопису, як, як, як подається власні назви людей, як подаються, і як подаються власні назви держави. Виключно з великої заголовної літери.
Просто їм треба взяти закон і почати виконувати.
Фізичні особи, які передбачені як злочинці на цій території, фізичні особи, які передбачені як злочинці, не мають, не можуть згідно закону подаватися, не можуть згідно закону подаватися а, з великої заголовної літери.
Віталік Султан пішов гулять.
Я бачу. Не можуть подаватися. На сьогоднішній день суддя Гнатущенко, підробляючи свою, а, а, своє, свою ухвалу про нібито о, о, шукаючи ту фізичну особу, підробивши ухвалу, а, незаконно використав персональні дані громадянина ес ер ес ер. Я вам ще раз кажу, якого, а, якого, якого вони типу, типу називають фізичною особою, яку вони ж і ліквідували в дві тисячі четвертому році. Откуда е, нешанований нам Гнатущенко взяв персональні дані? Якщо е, я, як е, чоловік з повними правами людини, ні йому, ні Службі безпеки України в Рівненській області, ні жодному поліцейському не передавав добровільної згоди на використання персональних даних не надавав. Використання, використання е, архівних відомостей Державної податкової служби згоди не давав. Тобто така інформація про фізичну особу за законом України, е, значить, про державний реєстр фізичних осіб може зберігатися в податковій сімдесят п'ять років. Це єдине місце, звідки вони могли б взяти цю інформацію. І то тільки у тому випадку, якщо би була а, на це облікова картка фізичної особи, яка є одночасною, а, яка була одночасно моєю колись, моєю заявою про це, про те, що я їм дозволяю використовувати персональні дані фізичної особи, що я їм дозволяю робити з тими персональними даними будь-що. Так ні, ця фізична особа за наказом Міністерства юстиції п'ять сім вісім дріб п'ять дванадцятого року була офіційно знищена в дві тисячі четвертому році. З цього приводу а, мені видані були податковою службою на цю форму один Д Р були видані офіційні документи і акти знищення. Тобто вона знищена. Сьогодні поліцейські разом з СБУшниками, особливо СБУшники, забезпечують мої духовні потреби, намагаються мене обізвати, приклеїти мені тавро. Тобто С Б У в Рівненській області клеїть мені тавро. Тавро. Я так і я називаю, вчиняє злочин проти людяності.
Він засуджений Нюрнберзьким, та- е, Нюрнберзьким військовим трибуналом. Клеїть на мене тавро фізичної особи. Або особи, або а, прізвище імені по батькові, значить, яке мене не стосується абсолютно, ні, ніяк зовсім не стосується. Клеїть на мене статус фізичної особи, який мене не, як чоловіка з повними правами людини не стосується. Я встановив свою правосуб'єктність. І вона не скасована. І сьогодні вони риються в моїх особистих речах. Минулого разу вони викрали після такого обшуку, викрали у мене, е, значить, точніше, е, в особистих речах моєї дружини викрали сто доларів. Служба безпеки в Рівненській області викрала. З- Злодюги. Забрали телефон.
Просто не стало, я не сказала.
Я мусив відповідати перед дружиною за ці сто доларів. Я відповів за це. Но е, надати мені відеоматеріали вони не захотіли. От вражайте Оце, оце типа поняті, оце теж типа поняті.
О, понятих понабирали. На зарплаті.
Не, не з села, вони десь звідти, вони привезені.
З собою возять на зарплаті.
Вороги народу. Злодюги.
От я і просто питаю, як людина, людина, не поліцейського, забули оці регалії. Людина з людиною.
Звертайтеся, звертайтеся до слідчого, що вам слідчий, вам слідчий все пояснить.
Ні, взагалі, ну, а ви хоч шукали аналізи чи що, чи медичну карту?
Звертайтеся, слухайте, звертайтеся, звертайтеся до слідчого, слідчий вам все розкаже.
А ви що тут робили? А ви що робили з колегами своїми?
Я вам вже поясню, я неодноразово вже поясню.
Ну, я не чув, я недавно під'їхав.
десять, десять разів не буду вам пояснювати.
Ну, ви скажіть. Я вас попрошу, ну ви ж.
Звертайтеся до слідчого, слідчий вам розкаже, що вам.
А, слідчого, да?
Я тут да?
А що ви взагалі тут робите?